Вітаю, товариство! В продажі нове надходження. Mitsubishi Outlander Sport 2014 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач та встановленим газобалонним обладнанням. Кузов автомобіля в білому кольорі дуже гарно виглядає. З пошкоджень по кузову невеличка вм'ятинка на правій передній дверці, на правому задньому крилі точкова і на передньому бампері невеличка потертість. Ось тут. В цілому перед автомобіля права сторона та ліва сторона в гарному стані, більше я пошкоджень тут ніяких не бачу. Задня частина кузова теж гарно виглядає. Салон авто охайний. Автівка пройшла всі перевірки можливі по ходовій, по комп'ютерній діагностиці, по кузову автомобіля та тест-драйву. Технічно по ній зауважень зараз жодних немає. Можете спокійно приїжджати і купувати даний автомобіль. Якщо ви нам не довіряєте, можете перевірити його на будь-якому своєму незалежному СТО перед купівлею. В комплектацію даного авто входить 4 склопідіймачі, електрорегулювання передніх дзеркал, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, планшет, в якому можна встановити собі Android Auto, CarPlay, YouTube, Instagram, Telegram, що там ще, TikTok. Обов'язково встановіть і переходьте до нас на сторінку ХП Авто, там дуже багато цікавих відео. Кондиціонер входить теж в комплектацію, дзеркало з затемненням та відеореєстратором. Ось. Салон авто охайний, пошкоджень якихось немає. Є невеличкі там потертості на пластику, але враховуючи пробіг 112 тисяч кілометрів, це нормально. Все решта по авто без зауважень. Дане авто можна оглянути на вулиці Стрийській, 98А у місті Львові на майданчику ХП Авто, провести тест-драйв, прийняти рішення, придбати, експлуатувати та насолоджуватись даним автомобілем в подальшому. Всім гарного дня, заїжджайте до нас, до зустрічі!